двадцять четвертого березня в усьому світі відзначають День боротьби із туберкульозом – щорічне професійне свято лікарів-фтизіатрів. У цей день сто тридцять один рік тому німецький мікробіолог Роберт Кох оголосив про відкриття ним мікробактерії туберкульозу. А вже у дев'яносто третьому році Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила цю недугу національним лихом. Станом на дві тисячі дванадцятий рік Україна посідає сьоме місце у Європі. За рівнем захворюваності відноситься до третьої категорії країн, а це країни з високим показником хворих на, на туберкульоз.
Збудники туберкульозу є одним із найбільш витривалих у навколишньому середовищі організмів. Вони стійкі до висихання, холоду та дезінфікуючих засобів. У річковій воді можуть жити до п'яти місяців, у ґрунті до трьох, на одязі та предметах теж впродовж багатьох місяців. Можуть бути і у холодильнику. Так у маслі тридцять діб, молоці два тижні, у сирі двадцять шість днів, у замороженому м'ясі до року. Соління і копченості бактерій туберкульозу взагалі не шкодять. Сухе стоградусне повітря знешкоджує збудника аж через годину, літнє сонце за півгодини, ультрафіолетові промені за дві-три хвилини. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Україні оголошено епідемію туберкульозу. Відтоді з року в рік цифра хворих невпинно зростає, інформують фахівці. Не стала винятком і Коломийщина. Минулоріч така цифра зросла на дванадцять відсотків. Це стосується вперше виявлених хворих. Але є й позитивні моменти. Кількість запущених форм зменшилася.
Що говорить про те, що у нас в районі все-таки краще почали виявляти, більш своєчасно виявляти. Цьому сприяє е, тісна співпраця лікарів диспансеру разом з медпрацівниками загальнолікувальної мережі. Співпраця полягає у наданні постійної консультативної і організаційно-методичної роботи. Наші лікарі постійно виїжджають в амбулаторії, на ФАПи, де проводять прийоми хворих при потребі, а також вказують медичним працівникам на необхідність своєчасного обстеження і лікування хворих.
Лікарі зацікавлені у виявленні джерел туберкульозу. Вважається, що один хворий протягом року може інфікувати десять-п'ятнадцять здорових осіб. Для виявлення збудника медики використовують недорогий, але дієвий та якісний метод – мікроскопія мазка, а також залишається актуальним флюорографічне обстеження.
Кожна людина повинна хоча б один раз на рік пройти флюорообстеження, а при наявності легеневих симптомів, тобто коли більше трьох тижнів кашель з виділенням мокроти чи без виділення мокроти, підвищення температури, слабкість, похудання, повинна негайно звернутися і обстежитись флюорографічно.
Якщо виявляються найменші підозри на туберкульоз при флюорографічному обстеженні, лікар з загальної практики сімейної медицини направляє хворого в тубдиспансер для дообстеження даного хворого.
На сьогоднішній день у Коломийському стаціонарі лікуються шістдесят п'ять хворих, дві палати жінок, дев'ять чоловіків. Це мешканці Коломиї та району, також є люди з Надвірнянщини, Снятинщини, Косівського району, Тисмениці, Тлумача, є пацієнти з Івано-Франківська. Найважливіше у лікуванні туберкульозу – це тривалий безперервний комплексний прийом медичних препаратів. Буває й по кілька місяців, розповідає заввідділенням. Каже, недолікована хвороба згодом створює багато проблем для здоров'я.
І лікування під контролем медсестри. В чому перевага і стаціонарного лікування? Тому що хворі зранку вчасно повинні прийняти таблетки під контролем медичної сестри. Бо тому що коли хворий на амбулаторному лікуванні у перші місяці, може часом і забути випити ці таблетки, ті чи інші, може забути зробити деякі уколи, хоч би вони би могли і зробити уколи вдома. Але, на жаль, не всі і хворі ще свідомі.
Хвороба молодшає, її жертвами стають діти і підлітки, інформують медики. У групі ризику зараз також заробітчани.
На сьогоднішній день у нас є дві палати жіночих, а дев'ять палат, на жаль, чоловічих. Тому що все-таки люди, хотілося б сьогодні в прямому інтерв'ю сказати, люди, які їдуть на заробітки, вони повинні в першу чергу пройти обстеження у нас, потім приїхати з заробітків, чи через рік, через два, обов'язково прийти до нас і провіритися. Флюрообстеження, якщо людина кашляє більше двох-трьох тижнів, треба зробити, здати аналіз мокроти, мікроскопію мазка і бути просто безпечніше. Просто людям треба дбати про своє здоров'я.
З цією недугою пан Михайло стикнувся на початку березня. Каже, нічого особливого не відчував, хіба що покашлював. До лікарів йти не хотів, боявся. В результаті таки пройшов медкомісію, де отримав невтішний діагноз. В родині чоловіка ніхто на туберкульоз не хворів.
Вона не така важка, що не чути, трошки, ну, вже стало легше дихати, трохи вже, да, раніше, не так. Та й лікую, то. Треба часто звертатися до лікарів, не боятися йти. Я сам себе боявся, сказав правду. Думаю, перестане, а греб, греб, а греб може дає ускладнення життя.
Окрім лікування, в диспансері хороший догляд, розповідають хворі та дякують медперсоналу. Завдяки зусиллям головного лікаря Віктора Титика, який зміг віднайти потрібні кошти, вдалося відремонтувати напівцокольне приміщення, яке колись щовесни до половини затоплювалося. Замінили каналізацію, стіни облаштували плиткою, поміняли вікна та двері. Зараз тут кухня, кладова, їдальня для медперсоналу та хворих, санпропускник та приймальний покій. І що важливо, тут дуже чисто.